А ця пісня теж нова, яку ми вам зараз запропонуємо. Вона називається «Про всіх на світі». Да, вона дуже цікава, її мало хто виконує, але ми взяли її собі, тому що нам її запропонував Діма разом з Олечкою. Це такий мультфільм дитячий, старий. Але да, ми про неї наче вже забули, а тепер згадали. Вона дуже класна. Так. Ну що, готові, діти?
Так.
Давайте.
Молодці.
Може я без чудес химерних і навіть без злих хижаків ненажерних, що не любив на своєму віку солодкі меди чи отруту гірку. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Погані діла у кішки без мишки, і мишка без кішки не краще, ні трішки. Трапляються чвари, незгоди у нас, та ми одні одній потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.